Люди формуються в колону та разом вирушають. В руках жовто-блакитні прапори, хоч не обійшлося і без партійних. За попередніми підрахунками, на урочистості з нагоди Дня Соборності України у містечку Гусятин з'їхалося близько 3000 людей. Акція єднання відбувається на межі Гусятинського та Чемерівського районів двох областей – Тернопільської і Хмельницької. На мості, який їх з'єднує, делегації об'єднали дві частини українського прапора – жовту та синю, таким чином поєднавши два береги Збруча.
Оце дійство, яке дійсно підтверджує нашу єдність, доводить те, що ми є єдиний народ, що ми любимо свою Україну і ми гордимося нашою країною. Які б вороги не, я хочу сказати грубо, не лізли до нас в наш двір, я думаю, що буде відсіч таким ворогам.
99 років тому був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Мешканці Тернопільщини і Хмельниччини та гості з інших регіонів держави вже традиційно відзначають цей день на колишньому кордоні, який розділяв ЗУНР та УНР.
Дуже прекрасне свято, дуже. Нам би такого свята в Верховній Раді, щоб така злука була.
Серед учасників свята чимало людей в традиційному українському вбранні.
Дуже гарно тут в Гусятині, приємно бачити людей в хустках, в кожухах, вишиванках. Це надихає і дає стимул будувати справжню Україну.
Ми зустрічали наших гостей хлібом, короваєм, зустрічали їх приємними словами. Звичайно, було нам дуже приємно.
І ми тому збираємося сьогодні, щоб засвідчити свою спільну позицію, що ми хочемо об'єднати нашу державу. І сьогодні і за Збручем, і за Сіверським Донцем, і за Кубанню, і за Ставрополем живуть українці, які хочуть бачити велику українську державу.
Українці є єдиною монолітною сильною нацією, яка прагне жити у своїй вільній українській незалежній соборній державі. І я вірю, перемога скоро буде.
До сьогодні ми продовжуємо боротися за воз'єднання українських земель, тому що ворог захопив частину нашої території. Але ми не будемо такими виваженими і толерантними, якими були протягом перших днів цієї навали. Я думаю, що святкуючи, об'єднуючись сьогодні в День Соборності, ми будемо відстоювати наші українські землі.
Ми делегація з Чеміровець, всіх святом соборності, щастя, здоров'я, щоб було світле небо над головою, щоб війни в нас не було. Святом всіх!